Що там твориться в передмовах тиші? Розгубленість, німі повтори слів чи прощення? Усе ж було раніше. Молитва чи нестримуваний гнів, чи пауза, що гасить спілкування, заповнить тиша все, вважай, життя пройшло. Чи наростає пустота з вагання, зі слів, які не виразять єство? Що передує тиші за хвилину? Прекрасних почуттів такий наплив, що досить й погляду. Чи ангел стрів людину і, замилувавшись, світ весь зупинив?